В День міста дворик музею Бокшая в Ужгороді активісти обіцяють перетворити на місце найцікавіших локацій. Тут містяни зможуть поринути в творчість. Серед організаторів цієї локації ще донедавна незнайомі між собою люди, яких поєднало бажання змінити в Ужгороді щось на краще, а також популяризувати сучасну нову культуру серед містян. Контент, що представлять у музеї, буде виключно закарпатським. Організатори запевняють, гості побачать унікальний мистецький продукт, який, як правило, лишається поза широкою увагою.
Чому музей Бокшая, чому двір, чому Унгвар стайл? Тому що за п'ять місяців, які тут в Ужгороді проводиться така креативна діяльність, яка полягає в тому, щоб об'єднати навколо культурної платформи Закарпаття всі творчі промогрупи, об'єднання, організації, просто людей. Ось до Дня міста ми маємо результат. Ми маємо ці групи, їх небагато, але вони унікальні. Тут слово «унікальне» підходить дуже чудово. Тому що те, що ви побачите у, в музеї, то не будуть експонати, то будуть реально люди, які створюють продукт, кожен через, через образ своєї діяльності від е, кузні до мольберту, хтось до музичних інструментів, хтось до гончарного кругу, е, хтось до тату, хтось до скетчбуків, е, хтось до пазлів, хтось до квестів, хтось до фільмів. Е, дуже багато там хтось, хтось, хтось буде. І, е, має бути цікаво, тому що це все буде місцевий колорит, якого, на жаль, більша маса людей не бачить. Наше завдання і цієї локації Унгвар стайл показати фрагменти, з чого складається візерунок міста, культурний візерунок міста, як воно звучить в сучасному трактуванні. Ми вже знаємо, всі вже знають, як воно звучить завжди на День міста. Трохи пахне шашликом, трохи триста вісім. Такий е, непоганий ритм, але більшість вже в інших ритмах живе. І ось інші ритми будуть в музеї, але не як експонати, ще раз повторюсь.